Але тут питання не тільки до Нафтогазу і до уряду, а є ще і до мерів наших шановних, до ТКЕ. А хлопці, а що ви накидали в цей свій тариф? Коли Гройсман, Зубко, Вовк започаткували цю дурницю в 18-му році, коли вони почали віддавати на міста тарифне регулювання. Вони заявили, це все справа ОМС. Держава не має контролювати, що робиться з тарифом. В результаті я ж зараз цей скандал підняв, вони всі зрозуміли, про що йдеться мова. Я отримав інформацію стосовно так званих втрат в мережах. Що таке втрати в мережах? Це тепло, коли від генерації, від станції, там, від...
Ну, на дистанцію його транспортують.
Я точно знаю, що по методиці тарифоутворення там дозволено максимально втрати в мережах 13% закладати. Бо це наша методика, їй там 20 років, вона застаріла, але в цьому плані не змінилася. Я отримав відповідь на свій запит, в мене волосся дибом стало. Київ тариф заклав 23% втрат, а 13% дозволено. А фактично Київ показує, вже звітує 27%.
Вони собі так на рівному місці вдвоє спростили життя.
Да, я зараз поясню, як це робить.
Да?
Кривий Ріг ТЕЦ 50% втрат. Дніпровська ТЕЦ, це Нафтогазівська, 47% втрат. Є міста по 25, по 30% втрат. Є міста чесні, порядні. Черкаси 10%, Житомир 10%, там, Запоріжжя 11%, там, Тернопіль 11%. Тобто вони працюють над зменшенням втрат. Чому це дуже важливо? Я на пальцях вам поясню. Київтеплоенерго генерує і продає тепло як товарну продукцію приблизно на 20 мільярдів гривень в рік. Якщо він там зависив фактичний на 13% втрати в мережах, маніпулятивно, розумієте? То в результаті 2,5 мільярди грошей кожного року він зайвих виставляє населенню і бюджету. За рік 2,5 мільярди зайвих він виставляє.
Це класний бонус. Що ви.
За 5 років, от за 6 років моєї каденції, да, 15 мільярдів гривень Київтеплоенерго разом з КМДА. А чому КМДА? Бо КМДА затверджує цей тариф, КМДА управляє Київтеплоенерго, і КМДА заплющує очі на те, що вони порахували, на те, що вони заклали в ці тарифи.